Тимчасова домівка для ВПО. У Солобківцях на Хмельниччині відкрили шелтер для внутрішньо переміщених осіб з Луганщини. У співпраці з гірською громадою ще на початку року розпочали підготовчі роботи.
Через наше село йшов дуже великий потік на перших порах з Київщини переселенців, потім вже із східних областей. І ми бачили, що така потреба існує і необхідно розміщати.
Це приміщення колишньої лікарні, та його тривалий час не використовували. Тому ці 237 квадратних метрів вирішили віддати на потреби переселенців. Обладнали 10 кімнат, у яких вже можуть жити 18 людей. Загалом шелтер розрахований на 30 осіб. Всередині є все необхідне – двоярусні ліжка, шафи, тумби, постіль та ковдри. У центрі облаштували туалети, душову, пральню та кухню.
У нас є контакт зі всіма ВПО Луганської області через наші хаби, які відкриті у всіх областях, і інформація про цей шелтер є на всіх хабах. Тому ті, хто бажав поліпшити житлові умови або, як я вже сказав, не мав взагалі де мешкати, змогли звернутися через гірську громаду і отримати можливість мешкати в цьому шелтері.
Організувати центр допомогли благодійний фонд «Янголи Спасіння» та естонська організація «Мондо». Завдяки благодійним внескам самих естонців вдалося облаштувати приміщення, а ремонтом займалася виключно Солобковецька громада.
Коштів біля 2 мільйонів витратила Солобковецька громада. Ну а далі, звичайно, були кошти витрачені фондами, які надавали хтось холодильники, хтось побутову техніку, хтось меблі. Також долучилися і далі будуть долучатися частково коштами Луганська область, те, що потрібно докупити, вони за рахунок свого бюджету також доукомплектують те, щоб були створені всі умови для проживання їхніх мешканців, які вимушено переселились на Хмельниччину.
Надалі цим приміщенням опікуватиметься гірська міська військово-цивільна адміністрація Луганської області. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.